З буденної страви у святкову. Черкаським любителям гречки за кілограм улюбленої крупи доводиться викладати до двадцятки. Чому звична гречана каша стала стравою не для всіх, знає наша Катерина Ковбій.
17,91, 16,70, 19,67. Ціни на гречку зросли буквально за тиждень, хоча ще минулого понеділка її можна було купити за 11 гривень. Як і чому за тиждень гречана крупа подорожчала на більше ніж 5 гривень, у черкаських супермаркетах тільки здогадуються. Кажуть, такі розцінки отримали від постачальника.
В течение недели был большой спрос повышенный на гречку, потому что дорожала цена, вот каждый день шло повышение цены. Но сейчас уже цена стабилизировалась, люди уже создали свой какой-то запас дома. Стараемся делать запасы такого стратегического товара, чтобы и дольше торговать, и чтобы цену сохранить привлекательную для покупателя.
На черкаському ринку майже двадцятку за гречку почали просити ще на тиждень раніше. Черкаським господиням така ціна не по кишені. Кажуть, гречана каша для їхніх сімей була звичною стравою, та тепер на столах вона з'являтиметься рідше.
Сотрудница сказала, что это вот была по 8 с чем-то, а потом вот 12 с чем-то, а сейчас уже почти 17 с чем-то гривен. Ну, не знаю, я не запасалась.
А ви гречку не їсте, так часто?
Ем, люблю ее, но ем, но на все не хватит.
Якраз зайшла в магазин подивитися, а вона 26 копійками. Повернулася і пішла.
А як вам шкода тепер 20 гривень віддавати?
Розраховувала просто на меншу і не так багато брала грошей з собою. Через те не вмістилася.
У обласному департаменті економіки кажуть, гречана крупа того не коштує. Підняти ціни до максимуму постачальникам дозволила паніка. Її містяни створили, щойно почали змітати гречку з прилавків.
Подорожчання її у вересні і жовтні, воно вплинуло на людей. Люди зрозуміли, що може ситуація ускладнитись, і почали покупати гречку по декілька кілограм, щоб запастися нею на майбутнє. Ця паніка, звичайно, вона, як завжди, включає зелене світло і для підприємців, які виготовляють продукт, і, звичайно, для працівників торгівельної мережі.
Економісти обіцяють, найближчим часом звернуться до антимонопольного комітету, аби ті все перевірили та точно сказали, скільки має коштувати гречана крупа. Але запевнили, у будь-якому випадку черкащани без гречки не лишаться. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.